Слава Богу. У пустелі сухій, де вода, це всього лише слово, де немає дощу й покололась суха земля, там блукала душа, так знеможено, пусто і кволо, ніби в пошуках чогось, а чого не знала сама. У пустелі сухій, де пісок засипає очі, де під сонцем палючим засихає на ранах кров, у пустелі сухій лише дні заміняють ночі, то палючає сонце, то вітер здіймається знов. У пустелі безлюдній блукають лише одинокі, не заходять туди ради галасу чи то розваг. У пустелі сухій так, здається, вода далеко. У пустелі сухій ледве вже на ногах, а під голову камінь. Може, в сні я побачу Бога, може, прийде до мене і дасть хоча б пригорщ води. У пустелі не страшно, лише думки одні про того, хто в пустелі дає нам без міру живої води. Міріади піщин він оберне в живі краплини, а на рани твої покладе він долоні свої. Ти не бійся того, що тебе поведе крізь пустелі, у пустелі отій він тебе понесе на собі, а палючеє сонце він в силі закрити тінню. Обертає в оазис він дюни з сухого піску. І не треба себе піддавати тяжкому безсиллю, Бог створив цю пустелю. Не кине тебе він одну, ти не можеш спіткнутись, не можеш упасти безсило, не дозволь собі думати, що він вже про тебе забув. У пустелі сухій він криниця твоя і сила, Ізмаїловий голос і твій він однаково чув. Я не можу судити, як довго ти йдеш цю дорогу, скільки втратила сили і як важко болить душа. Знаю точно одне – полікує він зранені ноги і підтримує там, де вже пустка, відчай, німота. Де відлунням глухим віддається один лише стогін, замість сліз лиш зітхання й понурі тяжкі почуття. Ти пройшла вже пустельної більшу частину дороги. Не впади, не спиняйся, ти ось-ось уже майже прийшла.
А коли ти пройдеш цю суху і палючу пустелю, де під сонцем знеможеш, де втратиш останню сльозу, поведе він тебе на висоти свої, пасовиська зелені, в нагороду дасть радість і пісню нову. Твоя сила – його безкінечна, безмірна любов, бо у тебе кінцева мета не страждання й Голгофа, ти з Голгофи до вічної радості йшов. Потримайся ще трохи, ось видна твоя перемога. Він одягне тебе в білосніжний блискучий вісон, а на голову в нього для тебе готова корона. Може, ступиш іще і скінчиться, і буде останнім твій крок. Може, ступиш ще раз і скінчиться пустельна дорога. У пустелі сухій, де криниці Господь відкриває, не забутий, не лишений ти в самоті, хто пустелю палючу хоч раз у житті подолає, той здобуде висоти у Бозі Ісусі Христі. Слава Богу!